Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні наше відео – огляд пряжі Drops Fiesta Print. Це пряжа шкарпеткова, можливо, вона й не новинка, але для мене вона новинка. Я зв'язала з неї шкарпетку і хочу поділитися з вами на етапі вив'язування цієї шкарпетки. В експлуатації, звісно, ще вона не була. Спішу зняти відео, бо моточок у мене тільки ще один, як я зв'яжу другу шкарпетку, не буде вам показати наглядно цей моточок. І поки ще нас дозволяє погода, то хочу швиденько вам зняти, порекомендувати, сказати свій чесний відгук, щоб ви, можливо, ще спробували в цьому сезоні цю пряжу. Хоча, звісно, до сезонності останнім часом це не підпорядковується, ми шкарпетки в'яжемо постійно. Так от, Drops Fiesta Print. Колір 19, метраж в 50 грамах 110 метрів, це 50-грамовий моточок. Колір цей 19-й. Він характеризується на сайті В'язалочка. Він представлений, можливо, хто хоче купити, я залишу посилання в описі під відео. Він зазначений як, здається, ягоди з вершками. Ну, колір дійсно гарний, такий незвичний. Можливо, у вас передається оце вкраплення сірим, але він не сірий, такий <clears throat> лавандово-сірий. Зараз ми на дотик вона не м'якенька, ну не така м'якенька, як здавалося б, Drops Nord м'якший. Ну, це тільки по тактильних відчуттях до прання. В'язати було дуже приємно. В'язала спицями номер 2,75, бо я слабенько в'яжу. Тут подивимося на ниточку. Ниточка, в мене були гострі спиці, ниточка розщеплювалась. Скрутка тут не дуже така щільна. Тут 4 ниточки, здається. Зараз ми подивимося. Чи 4, 1, 2, 4 ниточки скручені між собою. Традиційно ми зараз підпалимо, щоб дізнатися, що тут в складі.
Ой, такий запах смаленого пера я, мабуть, ще ні в одній пряжі не відчувала. Тут, звісно, натуральність присутня. І дивіться, я розкомковую оцей попел, тут майже не залишається грудочки. Ось маленьке-маленьке вкраплення синтетичного волокна. Тут по складу, мабуть, всередині виробник у нас так заховав, що ще інформація є всередині етикетки. Склад. Де наш склад? Тут немає, можливо, тут десь я пропустила склад. Склад пряжі. Ага, ось, дрібненько написано: 75% вовни, 25% поліаміду. Так. Тут ми дивимося рекомендації щодо експлуатації виробу, як прати, сушити. І тут мені сподобалась така цікавинка, як на мене, що зазначено на етикетці пряжу, яку виробляє фірма-виробник Drops. Drops Bell, Drops Cotton Lin, Drops Cotton Merino, Drops Daisy, Fiesta, Charisma, Drops Lima, Drops Merino Extra Fine. Я думала, тут тільки вовняні пряжі, але ні. Drops Puna, Sky, Muscat, Drops Soft Tweed. Оце так вони рекламують свою пряжу. Що хочу сказати, зв'язала я шкарпетку, не обійшлось без перев'язів. Я планувала зв'язати шкарпетку з одного моточка, бо пряжа дуже гарна, щоб мені не залишилося зовсім, щоб і проекспериментувати, наскільки вийде. Дівчатка, хто в'язав, і десь я бачила інформацію, що вистачає на шкарпетку 37-38 одного мотка. Я зв'язала, я спочатку взяла невеличку резиночку, зв'язала, потім лицевою невеличкий пагомілок, зв'язала до кінця на свій 41, 41, 40, 41, і у мене ще такий чималенький моточок залишився. То я безжально розпустила і почала знову. Дов'язала вищу резиночку, вищий пагомілок і дов'язала до кінця, до кінця, до кінця, поміряла, і ще в мене залишився невеличкий такий моточок. Ось, так що з одного мотка вийшла в мене шкарпетка, але у мене нога вузька. Можливо, у кого широка нога, на 40, я думаю, вийде і на широку ногу. Ось другий моточок, приступлю до в'язання другої шкарпетки. Після прання пряжа розпушилася. Зараз я вам покажу легенький такий пушок.
Трішки ніби стабілізувалася, сушила на блокаторі, в'язала звичайним способом, бабусина п'ятка. Візерунку я не підбирала і в цій другій шкарпетці теж не буду підбирати, бо пряжа класна, не хочу я відмотувати секції. Шкарпетки будуть такими, як вони є, так би мовити, автентичними <laughs> своїй пряжі. Ось такі переходи пряжі. Ви знаєте, це було сюрпризом, бо за часи в'язання шкарпеткової пряжі вже ми бачимо так моточок, і ми бачимо, чи це буде тут ефект жакарду, чи буде полосами, чи легким меланжем. Тут зараз зразу помітно оці невеличкі прокраси, це буде як лінивий жакард. Більші полоси будуть полосками. Мені так здавалося, ну так і вийшло. Ось дивіться, як тут лягає пряжа, але все одно тут виробник так гарно пофарбував пряжу, що, бачите, тут виходить навіть між, якби на ширшу ногу і на менший розмір, можливо, в'язати, то б вистачало просто по полосочці оцієї розділяючої полоски між секціями з такими поодинокими вкрапленнями, як лінивий жакард. На п'ятки тут взагалі, ось дивіться, як гарно вийшло отаке поєднання кольорів. В принципі, в моточку ніби таке яскраве, не поєднуване, але в шкарпетки вийшло дуже-дуже вдало, воно поєдналося. Дійсно, ягоди з вершками. Це ніби розбавлена чорниця чи смородина, малинка, вишня. Ну, дійсно, такі ягоди, я б сказала, що виробник гарно зазначив цю назву. Можна замовити на сайті В'язалочка, так що заходьте, я вам залишу в описі під відео посилання, можливо, хто не знає, де замовити. Там ця пряжа представлена. Я задивлялася ще на деякі позиції, ну, поки що довив'язую те, що є, пряжі не планую купувати, але на наступний сезон, якщо мені буде потрібно, я куплю пряжу Drops Nord. От дійсно вона із дорожчих пряж дійсно зарекомендувала себе гарно. М'якенька, зносостійка. В мене були шкарпетки з Норду, то оці ковтунці були тільки один раз великі. Я їх зібрала і все. Більше нічого там не кошлатилося. Тож, рекомендую вам. Дякую, що ви були зі мною. Бажаю вам побільше часу на ваше рукоділля, нових відкриттів у нашому хобі, мирного неба, здоров'я і всього самого найкращого. До побачення, мої любі! З вами була Валентина. Ще побачимось!